Far away, far away from a memory. Here I die, starlight. I will be chasing the starlight until the end of my life. I don't know it worth it anymore. Oh, won't you in my arms? I just wanna to hold you in my arms. I just wanna to hold. Обійміть сусіда просто зараз, нехай це станеться. Royal Pub. Клас! Нехай почнеться оргія, нарешті. Вибачте, ну ви самі задали тон від початку, цей надувний хуй, він весь час тут. Я його бачу, він просто... Дякую. Ми мали велику честь грати сьогодні перед виступом наших прекрасних друзів, товаришів по нещастю під назвою «Український рок-н-рол» і «Сучукермуз», гурт «Еполец». Підпишіться, будь ласка, на нас у соцмережах, Кімната Гретхен та Манту, ми є всюди, на ваших улюблених спотіфайчиках, а віднедавна і вашому улюбленому тіктоці. Це я вам кажу я, мужик, котрому за 30 і котрий вже 2 місяці намагається розібратися, як ця херня працює. Спасибі китайцям за цей винахід. Дякуємо. Вибачте, не завжди все працює з першого разу, бо ми аналоговий гурт. Ми називаємось Манту, це Юра Лясота, я Антон Кістрін. Були страшно раді бачити вас всіх тут сьогодні.
Весна обережною ще не була ніколи. Обрій надвечір вдягнув smart casual кольору віскі коли. Після апної судом під скрежет і крик залізничних колій. Після життя на межі і за межами вистачить алегорій. Ніби такою весна, ага, ага, ніби ніколи весна, ага, ага, ніби такою весна, ніби ніколи весна, ніби такою весна. Ще не була, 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 ще не була. Друзі, якщо у вас раптом в ваших внутрішніх або зовнішніх кишенях лишились такі артефакти з минулого, як, знаєте, запальнички або ліхтарики, вбудовані ваші мобільні телефони, або просто ваші прекрасні сяючі очі, вбудовані ваші прекрасні світлі голови. Якби ми все це разом тут увімкнули, як би було красиво у Royal Pub в Вінниці в суботу ввечері. Дякуємо!
Трас, стривожених снів в номерах готельних, штопор в кишені, в шухляді ножиці і атлас шляхів пустелі. Після травневої зливи першої неборухів перволої, після знеструмлених тижнів, зрештою просто заснути поряд, ніби такою весна. Ага, ага, і ніби ніколи весна. Ага. Дякуємо за вогні, Вінницею! Ніби такою весна, ніби ніколи весна, ніби такою весна. Ага. Ей! Ще не була, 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 ей, ще не була, ще не була, ще не була, ей, о. Спасибі, друзі, ви чарівні. Дякуємо, це Ламбу, Юра Лясота, я Артур Пістрін.
Це Royal Pub Вінниця, ви круті!
І як казала найбільша фанатка цієї групи Уляна Супрун, група, яку можна мочити, Манту! Це Антоха, твій мікрофон, так? Ми з тобою полизалися вже зараз. Я зараз візьму інший мікрофон. А ви поки що ще поаплодуйте, будь ласка.